Поминали загиблих на вулиці від насильства. Близько 10 бездомних та єпископ Венедикт провели молебень на вулиці Героїв УПА поблизу того місця, де у липні вбили безхатченка. Подробиці у сюжеті.
З різницею кілька днів в липні у цьому районі померло одразу двоє безпритульних. Ось у цьому скверику зараз людей нема, але ввечері їх тут збирається чимало. А останнє вбивство сталося ось на цьому місці. Вулиця Героїв УПА. Пан Олег, адміністратор лазні, розповідає, на внутрішньому подвір'ї закладу щовечора збираються безпритульні. Сам на власні очі бачив, як двох людей тут знайшли мертвими.
Скоріше всього, що та людина загинула від або перебору алкоголю, або якогось харчового отруєння, тому що коли вже на рано прийшла міліція, вона вже була нерухома, її забрали, ну, свідків, звичайно, нема. Інший випадок був в іншому місці, там була просто бійка між двома бомжами. Вони чи не поділили чарку, чи що, побилися. Один пішов, а вже потім, коли до другого прийшли, вже він був без ознаків життя.
За рік у цьому районі гине до 10 бездомних, кажуть місцеві.
Господи, помилуй, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Відспівати людей без імені та прізвища нікому, тому сьогодні їх поминали такі ж бездомні, єпископ греко-католицької церкви та волонтери спільноти Святого Егідія. Після молебню у бездомних сльози на очах та бракує слів.
Я цю людину перший раз навіть не бачив в очі, ну я вважаю, це що потрібно, це віддати пам'ять за таку людину, яка бездомна дійсно була на цьому світі і жила. Дай Боже, щоб такого на нас у Львові не повторилось ніколи.
Та вони теж раз нападали на мене. Теж.
Перехожі львів'яни дивуються, чому серед міста моляться за бездомних.
Часто ми не вбачаємо, що це також люди Божі, що це є діти Божі, що вони створені на образ Божий. В силу обставин вони знаходяться в такій ситуації. Хто знає, щоб мене життя не повернулося по-інакшому, чи б я не міг би попасти в таку ситуацію.
Координатор спільноти Святого Егідія Іванна Синицька розказує, волонтери щотижня приносять їжу бездомним, люди постійно скаржаться на насильство на вулиці і давно хотіли помолитися за своїх знайомих.
Дуже важливо помолитися за душі бездомних, тому що досить часто їх ніхто не відспівує і навіть не згадує про те, що вони помирають.
Після поминальної панахиди бездомні не розходяться. Сьогодні їм ще влаштували мандрівку до Крехівського монастиря. Ярина Матвієва, Анатолій Лопаченко. Новини.